дев'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року в Чернігові відбувся марафон-аукціон під назвою «Маленька українська пташка», під час якого кілька чернігівських дитячих колективів зібрали та передали кошти для лікування тринадцятирічної жительки Чернігова Ксенії Вербицької. Дівчинки, яка постраждала внаслідок ракетного удару по драмтеатру дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року.
Творчі колективи міста та області приймають участь у марафоні задля того, щоб наша Ксенія видужала. Цей захід заради дітей, задля дітей і заради щастя однієї маленької дівчинки.
Це концерт для дівчинки такої, що постраждала осколком, Ксенія.
Ми зібрали дуже багато коштів, будемо збирати. От, і будемо виступати на концерті ради неї.
Протягом дев'яти місяців лікування Ксенія Вербицька перенесла чотирнадцять операцій. Зараз дівчинка перебуває в Німеччині, де продовжує курс лікування. Попереду в неї ще кілька хірургічних втручань, а опісля – тривалий процес реабілітації.
Наразі зараз відновлення кістки йде. Йде процес зростання кістки, те, що вони імплантацію своєї же тканини зробили. Надалі буде відновлення судин, відновлення нервів, пластична хірургія і реабілітація.
Я хочу висловити велику подяку кожному з вас, хто бере участь у цьому заході. Ваша підтримка допомагає мені не лише фізично боротися з наслідками трагічної події, але й морально триматися, знаючи, що так багато людей дбають про мене.
Ми зібралися тут для того, щоб підтримати Ксенію і зібрати якомога більше коштів. Швидше одужуй!
Воно то прийде, старе забуде і нове знайде.
Буде світити зірочка і не одна. Хай уже закінчиться війна.
Бажаємо швидшого одужання.
Ксюша, привіт! Швидкого одужання!
Ксенія, привіт, одужуй скоріше.